У нас есть лидер молодежного служения. Мы думали о том, кто бы взял на себя ответственность именно в межцерковном молодежном служении, и поняли, что Господь нам привел этого человека. Его зовут Сергей тоже, и он Косенко. Сергей Косенко, где ты есть, выйди сюда. Вот он. Да, Сергей переселенец, он из Луганской области, а потом он жил на Западной Украине, папа там его пастор, и он был молодежным служением в одном месте и был в другом месте. В общем, и <clears throat> сейчас он уже в Киеве, после того, как был в Балаклее, сейчас он в служении в Киеве, и в нашей церкви помогает с молодежным служением, молодежь наша это знает. В церкви э, Свет, Свет, Свет Рождества Христова тоже, во-первых, наверное, ответственный за молодежное служение, да. И Сергей взялся за то, чтобы организовывать межцерковное служение и, в, и в частности фестиваль, о котором он будет сейчас говорить. Но перед тем, как он будет говорить, я бы хотел, чтобы мы благословили его на это служение. Я хотел бы пригласить сюда двух епископов, Александра Сергеевича и Реби Олега. Да, чтобы вы помолились за нашего молодого служителя, молодежного, потому что молодежное межцерковное служение очень важно. За молодежью будущее давайте встанем, братья.
Боже, дякую тобі за цей день, дякую тобі за те, що маю змогу бути тут, Боже. Дякую тобі за те, що серце мені, яке відкрите для молоді, Боже. Дуже багато чого я не вмію робити, не знаю, як правильно робити, Боже, але бачу благословіння і прошу і надалі благословляй, Господи. Ти знаєш, що дуже є багато питань в житті, в служінні, Господи. Прошу, благословляй, веди своєю рукою, Господи. І нехай за все Тобі буде слава. Амінь.
Господь мой Бог, я благодарю Тебя за Сергея. Я благодарю Тебя, что в его жизни, Господи, Ты дал хороших родителей, верных Тебе, любящих Тебя. Благодарю Тебя за его папу и маму. Благодарю Тебя за его семью. Благодарю Тебя, что Ты дал ему, Господи, любящую жену. Я благодарю Тебя, Господи, что, Господи, Ты дал, Господи, мне также, Господи, стать частью, Господи, в жизни Сергея. Благодарю Тебя, что он, Господи, много потрудился в Балаклее, что смог сформировать команду, Господи. Я благодарю Тебя, Господи, за Сергея, как за моего друга, Господи, как за моего брата.
Я радуюсь тому, Господи, что я сегодня могу молиться, Господи, о нем вместе с ним. Благодарю Тебя, что в моем сердце есть покой, и я, Господь, могу его благословить, Господи, на молодежное служение. Я верю, что, Господи, у него, Господь, вместе с Тобой и вместе с командой, Господи, все получится. И я, Господь, благословляю и прошу, Господи, Твоей благодати, прошу Тебя, Господи, всего, Господи, того, что, Господи, Сергей должен сделать во славу Твою. Аминь.
Боже мой, прошу Тебя, благослови Сергея и прошу Тебя, чтобы Ты, Иисус, был всегда в центре его жизни. Я прошу Тебя, чтобы Ты был в центре его служения, чтобы он мог постоянно передавать Тебя и Твое Евангелие молодежи, Господь, чтобы он видел этот фокус и помнил, что это самое главное. Я прошу, благослови, чтобы его сердце было всецело предано Тебе, и он мог быть послушным Твоему голосу Слова Твоего. Во имя Иисуса Христа. Аминь.
Ну, ще раз, мене звати Сергій. Відповідальний я за проведення і організацію молодіжного фестивалю, який планується цього, в цьому літ, літку. У нас вже є команда, яка складається приблизно з п'ятнадцяти людей. Це команда, ну, з різних церков. Але є ще дуже багато, якщо так можна сказати, вакансій, які відкриті. Тому хто хоче, можете підходити, будемо спілкуватись і долучатись до цього служіння. Ми розраховуємо на кількість сто п'ятдесят чоловік, молодих людей, верніше, сто п'ятдесят молодих людей на цьому фестивалі. Трішки про фестиваль. Хочу одразу сказати, що це не буде, знаєте, можливо, так і деякі думають, що якась тусовка, молодіжний там якийсь двіжняк. Це не буде все так просто, як вам здається. У нас є ціль, яку ми хочемо досягти, ми молимося за це. Вона звучить так: об'єднати молодь церков асоціації для знайомства, спільного поклоніння Богові та духовного збагачення. Тобто ми на цьому фестивалі також хочемо говорити про таке практичне християнство серед молоді. І цільова аудиторія – це молодь наших церков віком від тринадцяти до тридцяти п'яти років. Е, наступний слайд.
Дати. Це буде п'яте, шосте, сьоме серпня. П'яте буде у нас день заїзду, тобто у нас буде обід і, ну, якби півдня. Шосте у нас буде повний день, сьоме число повний день і восьме у нас буде обід, і ми будемо їхати додому. Про що ми будемо говорити на фестивалі? І перша тема у нас, ми хочемо, як я казав, наша ціль – це знайомство. Ми хочемо от ці півдня, ми хочемо приділити знайомству молоді. Тому що це, мабуть, такий за останні п'ять років єдиний і наймасштабніший такий фестиваль саме за участі молоді. І дуже багато молоді, вони просто не знають навіть, що таке там асоціація, що є інша молодь. Вони живуть там в своїй окремій церкві. Да, от молодь сміється, бачите. <laughs> Вони живуть в окремій церкві і дуже багато питань задають. Тому от ми хочемо, щоб це дійсно була така єдність, це було знайомство. Друга тема – це особисті відносини з Богом. Вона дуже також актуальна і для молоді. І третя тема – це місія, це третій день у нас буде, місія і служіння в церкві, в помісній церкві. Також будемо говорити про те, як служити, як виконувати велике доручення Бога, Ісуса Христа під час війни в нашій країні. На протязі дня у нас будуть проходити також семінари. Деякі з них, вони ще, скажу одразу, що в розробці. Це є вже теми, на які предлагали там молодіжні керівники і так далі. Це основи християнської віри, практичне молитовне життя, служіння чи робота, знак питання, місія у військовий час і так далі. Якщо також звертаюсь, звертаюсь до кожного з вас, до пасторів, якщо ви знаєте, яка б тема була актуальна для вашої молоді, якщо ви знаєте, що вам, ну, що вашій молоді потрібно, то, будь ласка, також підкажіть. Ми в цьому також маємо нужду. Всі ці теми, е, трошки назад, всі ці теми будуть говорити, всі семінари і е, теми на загальних зібраннях будуть говорити ви, пастори нашої асоціації. З кимсь я вже говорив про це, хтось вже дав там своє добро, що будуть, з кимсь ще не встиг поговорити.
Сьогодні або завтра, можливо, буде така змога. Ми хочемо, щоб зробити таку, знаєте, ставку на пасторів нашої асоціації, щоб молодь не слухала там когось, якихось спікерів дуже, ну, класних, других з інших церков. Ми хочемо зробити ставку на пасторів, щоб була також і зростала в церквах і повага до пастора, і таке, знаєте, спілкування молоді з пастором. Наступний слайд. Розпорядок дня такий приблизний. Це у нас восьма-дев'ята година сніданок, дев'ята з дев'ятої у нас загальна програма, потім оці будуть семінари, спілкування вільний час, в тринадцятий обід, чотирнадцята вісімнадцята це буде спорт, майстер-класи, де молодь буде так активно і змагання будуть різні, і спілкування, потім вечеря, дев'ятнадцятій годині опять буде у нас загальна програма, на якій будемо висвітлювати тему, вільний час і відбій. Далі. Трішки про локацію. Це буде проходити Київська область, село Андріївка. Ну да, і тут є також база відпочинку «Слово життя». Я думаю, хто знає, можливо, хто не знав, хто, можливо, хтось навіть там був. Це, знаєте, така дуже класна база, сучасна база, яка, я вірю в те, що вона дуже сподобається молоді. Це треба просто там бути і побачити все, що там є. Отака от дуже велика, є футбольне поле, волейбольне, баскетбольне, таке велике озеро, на якому є також різні там катамарани, можна, є от горка, там можна спускатися. Це місця, де будуть жити молодь. Знаєте, дуже така класна локація. Я думаю, що молоді вона дуже сподобається. Далі. У нас от є декілька фотографій. Можна подивитися. Да. Питання вартості. Питання вартості. Центральна Україна, це Київська область, буде п'ятсот гривень за одного учасника. І чотириста гривень у нас буде Східна, Західна, Південна Україна. В ціну в цю входить це три ночі, трьохразове харчування, тобто завтрак, обід, вечеря. Я думаю, що ви згодні, що ціна прям дуже-дуже, дуже, да. Так, треба записати, хто сказав дешево, трошки збільшимо. <laughs> Е, ціна дуже мінімальна, вона зроблена для того, щоб е, молодь ще, знаєте, з більшою такою охотою вона приїхала на це, щоб не стало це питання там фінансів. У нас ще є приблизно чотири місяці, і якщо навіть молодь буде по сто гривень там в місяць відкладати, вони збирають, назбирають на цю подію дуже швидко гроші. Да, да. Е, питання дороги. Дивіться, от зараз Сергій Володимирович нагадує, що питання дороги ми хочемо, щоб церква помісна взяла на себе. Тобто молодь, яка їде з вашої церкви, ви за неї заплатили саме за дорогу, тобто транспортні витрати. Якщо ваша церква не має там необхідних фінансів або має там частину якусь, да, ну ви хочете, щоб ваша молодь вона приїхала на цей фестиваль, то, будь ласка, от звертайтесь до Сергія Володимировича. Я думаю, що по цьому питанню е, вирішиться, вирішиться це питання. Е, далі. Хотів би трошки звернути увагу на ваші, на наші молитовні потреби. Можливо, собі їх сфотографуйте, щоб ви молилися в церквах, молилися особисто за команду, за мудрість в організації і проведення цього фестивалю. Знаєте, це таке дуже серйозна справа і дуже багато питань особисто в мене, і дуже багато питань ну, в команди. Тому ми е, потребуємо ваших молитов. За молодь асоціації, за пробудження серед молоді і щоб було бажання от, і змога така приїхати на цей фестиваль. І за війну в країні ми також молимось. Мир через перемогу і мобілізація. Знаєте, це таке дуже, я думаю, тривожно для кожного з нас. І ми от з одним братом спілкувалися, він каже, що навіть я не знаю, якщо навіть, може, буду їхати на фестиваль, щось станеться, що мене просто заберуть і так далі. Дуже є велике, велике питання по цьому, да, вопросу. Е, як воно взагалі далі буде в нашій країні, ми не знаємо. Але ми організовуємо це, ми віримо, що Бог благословить е, наш фестиваль. Знаєте, коли прийшла е, велика війна в нашу країну, в церкву почало приходити дуже багато людей. І людей, які налякані, людей, які нужденні, людей, які відкриті до пошуку Бога. І це дуже класно. Це дуже класно, що Бог нам дав пасторам, да, нашим церквам, Бог дав таку силу, да, Бог дав розуміння мудрості служити цим людям.
Але, знаєте, з цих всіх людей переважна більшість прийшла, прийшли люди похилого віку. І дуже багато церкв, вони просто зациклились на цих людях. Почались організовувати там гуманітарні видачі, групи і так далі. Знаєте, молодіжне служіння, воно так трошки відійшло в сторону. Я, знаєте, не хочу нікого образити, там, звичайно, є церкви, які там служать і для молоді, і дуже багато питань, ой, дуже багато часу приділяють молоді, але є дійсно така реальність. І, знаєте, я завжди собі задавав питання, коли таке бачив, і по церквам, думаю, а де ж місце всьому, ну, в цій всій сфері молоді? Чому немає гуманітарних там наборів для молоді, де? І думаю, чи молодь не, не потребує, чи молодь, у молоді немає потреби там в якихось їхніх там цікавих всяких, не обов'язково це буде там їжа, да? Е, і знаєте, от ми служили в Балаклії, це деокупована територія, там молодь ще більше потребувала чогось. І ми з командою вирішили робити молодіжне служіння, щоб воно було дійсно актуальним. І ми, знаєте, перше вийшли на такі жовті коробочки, хто може знає, вони такі більш сучасні, молодіжні. Ми їх так залучали молодь в церкву е, з поміччю цих коробочок гуманітарних наборів. Потім з'явилась така можливість привезти е, оригінальний новий одяг найковський для молоді. Це було як гуманітарка, ми привезли. Е, потім ми зробили спортивний фестиваль для молоді. Тобто от наша церква в Балаклії, ми, знаєте, побачили цю потребу дійсно, що е, не тільки в пожилих, да, людях дійсно ця потреба, але для молоді це важливо. І для церкви це важливо. Якщо ми вкладаємо е, пожилий вік, да, або вкладаємо в молодь, і тоді, можливо, не буде таких питань, а кого ставити на служіння, а нікого ставити, е, і так далі. Тому, брати-пастори, е, церкви, де, деякі питання для вас. Просто подумайте над цим. Скільки часу в вашій церкві ви приділяєте для молоді? Скільки, чи є в вашій церкві місце для молоді? І чи вкладаєтесь, от сьогодні ми трішки вже це говорили, чи вкладаєтесь ви у молодих служителів? Знаєте, якщо ми вкладаємось в молодь, то я думаю, що ми всі розуміємо, да, що буде в майбутньому. І от е, питання для кожного з нас, куди ми дійсно вкладаємо свій ресурс? І туди, куди ми це вкладаємо, такий буде і плід.
Наостанок хочу сказати ще раз і ще раз, брати та сестри, у вас є ця інформація, ви можете навіть, можливо, взяти цю презентацію. І хочу вас заохотити, щоб ви приїхали в свої церкви і, знаєте, розказали все це молоді. Щоб це не просто, знаєте, там, а, там щось хтось організовує, і все воно так затухло, заглохло. Хочу заохотити вас. Це дуже важливо для молоді. Можливо, ви так знаєте, це для вас не важливо. Але для молоді це дуже важливо. Вона потребує цього спілкування. Я вірю в це. І прошу молитися, прошу, щоб ви підбадьорували свою молодь. Можливо, у когось немає там фінансів поїхати. Знайдіть ці фінанси, оплатіть їм цю, можна так сказати, путівку, да, щоби... І знаєте, ця молодь, вона дійсно буде дуже-дуже вдячна вам за це. Це буде незабуваємий час, я в це вірю, і ми молимося про це. Це буде корисний фестиваль для кожної молоді. Це буде корисно і для молоді, і для наших церков. Тому заохочую вас ще раз і ще раз, щоб ми, щоб ви зробили все можливе для того, щоб ваша молодь, вона приїхала на цей фестиваль.